Ні дня без гарячих Н П З, як російська глибинка відкрила для себе святковий салют без телевізора. Україна любить відповідати асиметрично. Вдарили по Харкову, отримали по Пензі, Твері, Стерлітамаку і Липецьку. Так працює невблаганна фізика війни. Тепер ті, хто кидали каміння у сусіда, нехай згадають, що у них у самих скляний дім. У ніч на шосте січня дві тисячі двадцять шостого року українські сили провели чергову хвилю масових ударів по військово-промисловим та енергетичним об'єктам Російської Федерації. Це була не істерична реакція, а холодна відповідь на російську атаку п'ятого січня по українським містам із застосуванням іскандерів і дронів. Без лахматого пафосу, без безкінечних звернень до О О Н, просто чітка і хороша робота. Пенза, зламані підшипники як символ нової духовної скрепи. Після другої години ночі Пенза раптом згадала, що вона частина Р Ф, у якій іде війна. Близько десяти вибухів, звуки прольоти дронів, метушня П П О і цілком конкретні прильоти по території державного підшипникового заводу, підприємству, яке не малює ікони і не шиє кокошники, а виробляє цілком військову продукцію, без якої не їздять танки і не літають літаки. Аеропорт закрили, небо закрили, реальність відкрилась на всі сто сорок шість відсотків. Ленінградська і Тверська області, П П О над житловими кварталами, як лакшері стиль. У Волховському районі дрони успішно придушили засобами РЕБ. Так успішно придушили, що його уламки впали на компресорну станцію біля села Орешки. Пожежі немає, але удар є. Класика російського звіту. Нічого не сталося, але все згоріло. У Твері потужний вибух, пожежа, вибиті вікна у житлових будинках. За офіційною версією, це наслідки роботи П П О. Тобто держава героїчно обороняється, а платять за це мешканці своїми квартирами. Цікаво, що б на це сказала Доліна? Традиційні цінності, вони такі? Башкортостан – далекий тил, який раптом перестав бути тилом. Стерлітамакський нафтопереробний завод – одна з найвіддаленіших цілей сьогоднішньої ночі і водночас одна із найболючих. Місцеві нарахували від шести до десяти прильотів добрих дронів. Камери зафіксували сильні вибухи і масштабну пожежу. Паливо горить довго, щедро і з перспективою на довготривалий ремонт, якщо взагалі він буде потрібен. Нафтохімія – це не дерев'яний нужник. Це складне обладнання, яке не лагодиться російською лайкою і ржавими обценьками й бравурними сюжетами з телевізора. Липецька область. Логістика теж вміє красиво палати. У районі Усмані дрони атакували місцеву нафтобазу. Влада відзвітувала про успішне збиття, після чого резервуари з пальним чомусь почали тихесенько детонувати і горіти. Відео з місця події розійшлися як пожежа набагато швидше, ніж офіційні пояснення, бо вогонь переконливіший за паперовий прес-реліз. За останній місяць двадцять чотири удара по об'єктам нафтової галузі Р Ф. Абсолютний рекорд. Це вже не випадкові рейди, це системна кампанія. Стратегія проста і цинічна. Ні дня без згорілого Н П З. Постійні удари роблять відновлення заводів економічно безглуздим. Сьогодні ти лагодиш ректифікаційну колону, завтра вона знову горить. Сьогодні запускаєш резерв, завтра він вибухає. Паралельно летять у небо підстанції, виникають локальні блекаути, і вся система починає сипатися не від одного удару, а від напруги та втоми. Що далі, без рожевих феєрверків? Російським регіонам дедалі частіше дістаються не новорічні шоу по телевізору, а реальні військові салюти за вікном. Без світла, без інтернету, з офіційною штампованою фразою «Ситуація під контролем». Іронія в тому, що це ще не катастрофа. Це лише початок життя у війні, яку вони так довго кликали і так хотіли повторити. Бо коли держава перетворює нафту на зброю, хтось обов'язково перетворить її інфраструктуру на попіл без надії. Автор Петренко Андрій. Друзі, велике прохання підтримати канал вподобайкою та підпискою. Дякую всім за увагу.